Вітаю, друзі! Я асистент вчителя ліцею номер чотири Звягельської міської ради Пантус Яна Юрівна. Сьогодні хочу з вами поділитися цікавою інформацією про використання інформаційно-комунікативних технологій у процесі формування математичних уявлень дітей з особливими освітніми потребами. Використання інформаційно-комунікативних технологій в освітньому процесі – це одна з актуальних проблем у педагогіці. Комп'ютерні технології постають невіддільною частиною цілісного освітнього процесу, значно підвищують його ефективність та спонукають дітей до активної пізнавальної діяльності. Попри функціональні обмеження, діти з особливими освітніми потребами завдяки використанню інформаційно-комунікативних технологій беруть активну участь у навчальному процесі, долають бар'єри на шляху до навчання, оскільки отримують доступ до різноманітних дидактичних матеріалів у доступному та прийнятому форматі, а також демонструють свої навчальні досягнення. На уроках математики досить часто у дітей з особливими освітніми потребами виникають труднощі щодо опанування навчального матеріалу, тому різноманітні онлайн-сервіси будуть зрозумілими та цікавими для учнів. Розглянемо деякі з них на окремих прикладах та завданнях. WordWall – це інтерактивний навчальний застосунок онлайн, за допомогою якого можна створювати інтерактивні вправи та завдання для навчання. На даній платформі також розміщені готові приклади вправ та завдань з різних предметів для учнів різної вікової категорії. Наприклад, можемо обрати будь-який клас, який нам потрібен, в моєму випадку це третій клас, і дивимося, які завдання ж ми вже можемо готові так, використати на даній платформі. Звичайно, це можуть бути різноманітні задачі, вікторини, знайти відповідність, так, і обираємо ми саме те завдання, яке нам найбільше підходить. Ну, ось дивимося, наприклад, в даному випадку є у нас задача. Так? Рік тому Марійці було шість років, скільки їй років буде через шість років. Так? І вибираємо правильну чи неправильну відповідь. Коли дитина обрала відповідь, застосунок одразу ж нам видає, так? Тобто завдання виконане правильно чи неправильно. Буде світитися зелений колір, якщо ми виконали завдання правильно, або ж червоний, якщо допустили помилку. Також ми дивимося, що це можуть бути знайти відповідні завдання, вікторини, сортувати за групами, використати різноманітні математичні вирази для цього. Так? І, звичайно, дитина теж обирає саме той формат, який для неї є найбільш зручним. Це можуть бути завдання на множення, на ділення, на додавання, так? З переходом, без переходу. Це можуть бути додавання усно або е, за допомогою зупинки часу, так? Тобто, коли дитині потрібно зробити це письмово та обрати відповідь. Тобто це все відбувається у нас індивідуально.
Наприклад, ми маємо розв'язати задачу, скільки гривень треба заплатити за п'ять олівців. Так? І дивимося, що у нас є інтернет-магазин даних канцтоварів, дитина спостерігає, так, а потім видає нам правильну відповідь. Ми можемо це все обговорювати, так? Е, можливо, дитина буде збивати з пантелику, що там є зошити, лінійка, альбоми, наприклад, для малювання, так? І вона може помилитися в цьому випадку, але ми зможемо перевірити, уважна дитина, чи вона не розуміє виконання даного завдання. Можемо використати ігрові вікторини, можемо відкрити коробку, вибрати випадкове коло або анаграми, чи встановити відповідність. Це все відбувається індивідуально. Ми робимо акцент саме на вподобання дитини і на її навчальні можливості. Learning App – це онлайн-сервіс, який дозволяє створювати інтерактивні вправи, і він також містить в собі готові завдання для дітей різних вікових категорій. Це теж такий конструктор для розробки різноманітних завдань з різних предметів. Це не лише математики ми можемо використовувати, а й на інших, на інших предметах. Так? Наприклад, знову ж таки, для учнів третього класу ми можемо обрати різноманітні завдання, дивлячись, яка саме тема нас цікавить. Це можуть бути перетворення величини, так, тобто міри. Це можуть бути дії з іменованими числами, або ж це розв'язування рівнянь чи задач. Це можуть бути дроби, знаходження частини від цілого числа, ділення круглих чисел або ж навіть з остачею, усне додавання, так, або віднімання, множення, ділення. Тобто ми використовуємо ті завдання, які нам необхідні. Наприклад, застосунок пропонує нам розв'язати задачу. За двадцять троянд заплатили сто вісімдесят гривень. Скільки коштує одна троянда? І нам запропоновані чотири варіанти розв'язку даної задачі. Ми обираємо правильний з дитиною, так, і, звичайно ж, обговорюємо, чому саме такий вираз ми обрали, і переглядаємо, вірний він в даному випадку, чи ми допустили помилку. Досить цікавим також є завдання на знаходження часу доби. Так? Ми бачимо, що є у нас цікаві годиннички, які показують різноманітний час і варіації е, даного часу. Тобто наше завдання – з'єднати відповідний годинник із часом, який він показує. Коли ми повністю виконали дане завдання, е, ми можемо за допомогою цього ж застосунку перевірити, є у нас помилки чи немає. Наприклад, є цікаві завдання, коли необхідно скласти математичний пазл. Так? Тобто у нас можуть бути завдання на додавання, віднімання, тобто якісь числові операції ми виконуємо. Якщо ми справляємося вірно із завданням, у нас відкривається певна частина пазлу, картинка. Так? І тобто ми в кінці бачимо свій результат. І, звичайно, досить цікавим є те, що у даному застосунку фіксується час, і ми можемо спостерігати, є у дитини прогрес, чи він відсутній.
Звичайно, ми можемо користуватися не лише онлайн-сервісами. Ми можемо одразу ж собі зробити різноманітні інтерактивні вправи навіть з тих же ж застосунків, для того, аби трошки розрядити вплив на зорову систему дитини. Так? Це можуть бути різноманітні математичні картки. Це може бути математика з бабусею, з татом, з дідусем, з будь-яким мультиплікаційним або літературним героєм, тобто улюбленцем даної дитини. І ми підбираємо, які завдання нам необхідно зробити. Це можуть бути і задачі, і рівняння, і знаходження числових е, виразів якихось, так? Або, наприклад, записати сусідів даного числа. Е, тобто це все відбувається індивідуально. Досить цікавим також є застосунки, де є можливість робити малюнки. Звичайно, такі завдання краще використовувати в позаурочний час, коли дитина може розвантажити себе, так? Тобто створити для себе своєрідну релаксацію. Ми бачимо, що це завдання, наприклад, на таблицю множення. Ми можемо підбирати будь-які завдання, це можуть бути додавання, віднімання двоцифрових чи трицифрових чисел. І ми бачимо, що є у нас певні кольори, так, якими ми зафарбовуємо ту чи іншу відповідь. В кінці ми маємо результат досить цікавого малюнка. Так? І дитина має змогу навіть принести його на наступний день до вчителя на перевірку. Досить цікавими також є математичні пазли, коли дитина теж виконує математичні обчислення, клеїть ту частину картинки, так, яка є правильною відповіддю, і ми в кінці бачимо, чи в нас досягнено правильний результат. Склалася в нас картинка або малюнок цей чи ні. Також ми можемо задіювати дрібну моторику дитини, коли потрібно, звичайно ж, вирізати. Ось ми бачимо, є у нас завдання на знання таблички множення, наприклад, на шість, так? І ми дістаємо ту частинку нашої бджілки, яка нам не вистачає. Наприклад, шість на шість, дитина шукає відповідь тридцять шість і підклеює до даної бджілки. Ну, звичайно, як же ж нам обійтися без математичних підказок? Досить корисними будуть вони і на повсякдень, і в позаурочний час. Це можуть бути різні варіації завдань, так? І одиниці вимірювання часу, довжини або ж маси, або ж це компоненти дій, або математичні підказки на знання, якої дії нам потрібно поставити. Коли стоїть питання збільшити або зменшити на, збільшити у або зменшити у стільки разів. Ми можемо використовувати саме ті підказки, які необхідні саме для даної дитини з особливими освітніми потребами. Звичайно, вони можуть використовуватися не щоразу при виконанні завдань, але вони необхідні бути. Ми, звичайно, можемо з вами зробити висновок, так, підсумок для того, що різноманітні інтерактивні вправи будуть досить корисними та цікавими для розвитку математичних здібностей дітей з особливими освітніми потребами і взагалі для будь-яких діток. Дякую за увагу!